Давайте побачимо, ми вже пазли складаємо.
Ой, що там?
Почекай. Ні, оці ні.
Поворотівка плаче,
Ой. Давай оці складемо. Оці давай.
Ой, это другие пазлы потерялась.
Ой, дядьки.
Давай складай.
Да.
Складай.
Тут не стало.
Мама знімає.
На, тут пазли просто, да,
Віталіка знімає.
Ти малесенький.
Вова! Понимаю. Мама, пазли складати.
Це хто такий Вов?
Віталік.
Скільки йому?
2 місяці.
А розкажи про Віталіка.
Віталік, він красивий, він мій брат. Я його дуже люблю.
А хто в тебе ще є?
Аліса, сестричка, її рік і 10 місяців.
А де вона?
Вона зараз спить.
Угу. Ти ходиш в школу?
Да, ходжу, закінчив третій клас, піду в четвертий.
Що ще розкажеш?
Не знаю.
Розкажи про центр.
Ну, як я сюди попав, я не уявляв його таким.
А яким?
Він мені уявлявся кращим.
Розкажи.
Ну, я думав, що тут він більший, буде в 5 етажів.
Кажи ще щось.
Я думав, що тут буде багато ігрових кімнат,
Так.
багато ігрушок.
А це ще мало?
Ти думав, що буде менше?
Да.
А тут багато?
Да.
Де ти раніше жив?
Я жив в шляховій, мене тато бив.
Сильно бив?
Сильно бив.
А кого ще обіжав?
Мене маму обіжав.
Я колибається? А ну пограйся з ним.
Віталік. На. Віталіка.
Що, виспався Віталій? Да, якраз Віталій, Аліса заснула, Віталій проснувся.
На.
Рибка пливе, бач? Bye-bye. Курочка.
Ну,
Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. А ось м'ячик, диви.
Що там десь?
Бачиш?
Що тебе на голові?
Коляску посадити її.
М'ячика.
Жарко, куди какая коляска? Же жарко. Она жарится.
Там.
Що там, Поліна?
Тут не жарко.
Ну, вон м'ячик, бери м'ячик. Йдеш до м'ячика? Іди до м'ячика.
Нас нема. Це я м'яч. Ну не тут, а тут м'ячики. Заходимо до м'яча.
Оп.
Хватит.
Що там, дочь? Ну, повзи это девочки.
Будемо дивитися. І ну вона синя.